Вже навесні ми можемо втратити Україну, так пророкують експерти. Невтішні прогнози, втрата нових територій та головне питання, чи готові війська НАТО зайти в Україну? Друзі, про все це та набагато більше прямо зараз поговоримо з вами в нашому традиційному дайджесті найважливіших подій станом на двадцять сьоме лютого. Ви на «Фабриці новин», моє ім'я Юрій Бібік, давайте починати. Ситуація під Авдіївкою дуже складна. Ворог продовжує наступати і вдень, і вночі. Про критичну ситуацію на фронті говорить захисник з третьої окремої штурмової бригади. За його словами, основний напрямок, де зараз тиснуть росіяни, це лінія населених пунктів Бердичі, Орлівка. Також активні бої йдуть в районі Красногорівки. Ворог намагається закріпитись на захоплених територіях величезною кількістю піхоти. Звісно, українські сили не лише сидять в обороні, а й контратакують. Варто зазначити, що росіяни таки окупували селище Степове та Сєвєрне під Авдіївкою. Про це йдеться у повідомленні Deep State. За даними аналітиків, ворог просунувся також біля Орлівки, Бердичів та Тоненького. Ворог продовжує просуватися вперед. За словами головного редактора «Цензорнет» Юрія Бутусова, це можливо зокрема й тому, що на захід від Авдіївки так і не було збудовано серйозної лінії оборони. На противагу даним, які оприлюднив президент Зеленський, міністр оборони Росії Сергій Шойгу оцінив українські втрати за час війни у чотириста сорок чотири тисячі військовослужбовців, друзі. За його інформацією, з початку дві тисячі двадцять четвертого року зе ес у щодня втрачають понад вісімсот бійців. Тут нагадаємо, що двадцять п'ятого лютого президент Зеленський повідомив, що з початку війни ми втратили тридцять одну тисячу військовослужбовців убитими. Кількість поранених та зниклих безвісти він не назвав. Натомість, з російської сторони, за даними президента, за час повномасштабного вторгнення загинуло сто вісімдесят тисяч військових і до півмільйона солдат, якщо рахувати й поранених. Українці зараз перебувають на межі втрати держави. Таку думку ветеран зе ес у, адвокат Масі Найєм висловив у інтерв'ю нашим колегам з Німеччини Deutsche Welle. За його словами, ця загроза настільки реальна, що ця весна може бути вже не такою й українською. Давайте процитуємо. Ми зараз на межі втрати держави. Це неймовірність, яка дуже далека. Це не про ядерку. Можливо, буде, можливо, не буде. Це цілком реальні загрози. Ці загрози настільки реальні, що, умовно кажучи, травень місяць для мене не здається українським, якщо певні речі зараз не стануться. Тобто, цілком очевидно, може статися, що в травні місяці вам треба буде планувати жити в іншій країні, якщо ви патріот. Тому що жити з рус тут ви не зможете, кінець цитати Масі Найєма. Такі заяви, чесно кажучи, демотивують ще більше. Але єдине, що можна констатувати, це те, що наші захисники роблять все можливе, щоб цього не сталося. Сьогодні українські військові збили ще два друзі. Два російські винищувачі Су тридцять чотири. Про це повідомив командувач повітряними силами зе ес у генерал-лейтенант Микола Олещук. Цитуємо. Мінус ще один Су тридцять чотири на східному напрямку. Вчора російським пілотам вдалося ухилитися від наших ракет, але так буде не завжди. Тому раджу окупантам перед кожним вилітом про всяк випадок побачитися із рідними. Бо хто його знає, пощастить чи ні цього разу, кінець цитати.
Давайте нагадаємо, що останнім часом повітряні сили ворога терплять просто шалені утрати. Лише за останні десять днів, починаючи з сімнадцятого лютого, наші захисники знищили одинадцять російських літаків. Утім, якщо ворожі винищувачі є чим збивати, на фронті снарядів не вистачає. Обіцянка ЄС виділити Україні мільйон боєприпасів була необачною. Так, зокрема, вважає президент Франції Еммануель Макрон. Цитуємо. «Треба сказати, що у нас не було цього мільйона боєприпасів. Це, безперечно, було необачним зобов'язанням. Реальність така, що в дуже короткостроковій перспективі ви можете надати тільки ті боєприпаси, які у вас є на складі, або ті, які ви робите точно у термін». Кінець цитати. Раніше президент Зеленський заявив, що з мільйона обіцяних снарядів Україна на цей момент отримала лише третину. До слова, саме Франція блокувала закупівлю снарядів Євросоюзом у третіх країнах і лише вчора відмовилася від цієї позиції. Прем'єр-міністр Чехії Петр Фіала заявив, що на військовому саміті президента Макрона в Парижі близько п'ятнадцяти країн підписалися під планом закупівлі снарядів для України в країни, які не входять до Європейського Союзу. За його словами, є сотні тисяч снарядів, виставлених на продаж у всьому світі, які можуть бути поставлені в Україну протягом кількох тижнів, якщо вдасться забезпечити фінансування. Президент Зеленський в інтерв'ю сі ен ен попередив партнерів, що зе ес у не будуть готові до оборони без допомоги США. Далі процитуємо. Люди будуть готові, але боєприпаси не будуть готові, бригади не будуть готові. Не тільки до нашого контрнаступу, вони не будуть готові до оборони, щоб залишатися сильними. Це буде дуже важко, кінець цитати. Також президент сказав, що новопризначений головком зе ес у Олександр Сирський розробляє два варіанти плану, як воювати далі. Начебто, якщо ми отримаємо допомогу, то зможемо почати відтісняти Росію назад. Якщо ж ні, то доведеться зосередитися тільки на обороні. Тут варто зазначити, що Росія продовжує налагоджувати тісну співпрацю з країнами-вигнанцями, які з превеликим бажанням їй допомагають. Північна Корея продовжує поставляти зброю для Росії і прискорює свої темпи. За даними видання Bloomberg, Пхеньян відправив до Москви близько семи тисяч контейнерів, які можуть вмістити близько трьох мільйонів снарядів. Окрім цього, що президент Франції задався питанням снарядного голоду, він також припустив, що західні країни можуть у разі потреби відправити свої війська до України. Процитуємо. Ми це обговорили, наразі консенсусу щодо відправлення військ немає, але у цьому питанні в майбутньому нічого не слід виключати. Ми зробимо все можливе, щоб Росія не змогла виграти цю війну. Кінець цитати. Прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо, коментуючи наміри декількох країн-членів НАТО та Євросоюзу щодо відправки військ до України, заявив, що Словаччина не братиме у цьому участі. В Кремлі вкрай агресивно відреагували на таку ідею. Прес-секретар Путіна Дмитро Пєсков першим звернув увагу на слова Макрона про те, що в Європі обговорювалася така гостра тема. Він заявив, що якщо рішення про відправку військових буде ухвалено, то доведеться говорити не про ймовірність, а про неминучість прямого зіткнення Росії і НАТО.
Одне але, по-моєму, російські пропагандисти вже щонайменше півтора роки щоденно говорять про те, що Росія вже воює з усім альянсом, а Україну вона нібито вже давним-давно перемогла. Але слухайте, так чи інакше, то там, то тут випливає те, що ніякого протистояння з НАТО в Росії немає. Ну, щонайменше, зі слів головного представника Путіна. До слова, генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг заявив, що альянс поки що не має плану відправляти своїх військових до нашої країни. Канцлер Німеччини Олаф Шольц також відкинув таку можливість. Президент Польщі Анджей Дуда заявив, що серед союзників немає згоди щодо цієї ідеї. Найбурхливіша дискусія розгорнулася навколо питання відправлення солдатів до України. І тут теж не було абсолютно ніякої згоди, сказав Анджей Дуда. Жодної згоди і взагалі хоч якихось переконливих дій не видно зі сторони Польщі в врегулюванні питання блокування кордону, друзі. Протести набирають обертів. В Варшаві пройшов масштабний мітинг фермерів. Протестувальники зробили величезний макет західного танку «Абрамс» із соломи. У центрі міста тисячі людей перекрили дороги і вулиці. Раніше вони розпалювали багаття прямо в місті та запалювали фаєри, але поліція ці дії припинила. Тут нагадаємо, що фермери з Польщі протестують проти імпорту продовольства з України, оскільки це нібито підриває їхню конкурентоспроможність. На кордоні вони розсипають цвяхи і шурупи, аби пробити колеса українським перевізникам, а збіжжя розсипають прямо на землю, псуючи десятки тонн українського зерна. Поки ніхто не хоче вступати в пряму конфронтацію з Росією, її дрони літають в повітряному просторі третіх країн. Сьогодні, до прикладу, під час атаки на Україну російський безпілотник пролетів через Молдову. Про це повідомили Сили оборони Півдня. Речниця Наталя Гуменюк пояснила, що безпілотник мав, цитую, дуже складне маневрування, кінець цитати. Продовжимо цитатою Гуменюк знову. Один із дронів, який був спрямований на Одещину, мав дуже складне маневрування і, очевидно, провокативно був закладений маршрут з перетином державного кордону на її українсько-молдавській ділянці, кінець цитати. При цьому в Міноборони Молдови заявили, що ніяких безпілотників, особливо російських, над їхньою територією не літало. Це не єдиний факт того, що окупанти вкрай знахабніли. Тепер вони будують запасну дорогу до Криму через тимчасово окуповані українські території. Вочевидь, готуються до подарунків від малюка. Залізниця за задумом Кремля має з'єднати Ростов-на-Дону з тимчасово окупованим Кримом. Сам шлях буде проходити через територію Донецької та Запорізької областей. Окупанти хочуть протягнути дві колії. Одна буде йти вздовж сухопутного коридору, а за кілька кілометрів від Маріуполя повертатиме на північ, де, оминаючи село Нікільське, з'єднається з вже існуючою залізницею в районі села Кальчик. Це приблизно за десять кілометрів від Маріуполя. Друга з полігону вздовж узбережжя Азовського моря по маршруту Новопетрівка, Куликівське, Урзуф, Юр'ївка, Ялта, Азовське, Азовське, морський порт, зокрема міста Маріуполь. Наразі не йдеться, друзі, Саме про укладення залізничного полотна. На даному етапі супутникові знімки фіксують лише підготовку до цього. Чи стане залізниця новою ціллю наших сил оборони? Ну, тут побачимо вже далі. А тепер трохи про абсурд і злочинність російської влади. І, власне, про долю вже з вбитого Навального. Головного слідчого, який вів справи проти опозиціонера, підвищили. Роман Відюков став заступником керівника головного слідчого управління ес ка ер еф. Про це повідомив директор фонду боротьби з корупцією Іван Жданов. Цитуємо. Еще один соучастник убийства Навального пошел на повышение. Следователь Видюков, главный следователь по делам против Навального, был следователем, а теперь зам главы главного следственного управления. Зло торжествует. Кінець цитати. До слова, після видачі тіла Навального його матері, прихильникам опозиціонера вже добу не вдається знайти приміщення для прощання з політиком. За словами його прес-секретарки Кіри Ярмиш, вони обдзвонювали майже усіх, кого могли. Цитуємо далі. Мы обзвонили большинство частных и государственных ритуальных агентств, коммерческих площадок и похоронных залов. Где-то говорят, что помещение занято, где-то отказываются при упоминании фамилии Навальный. В одном месте нам прямо сказали, что ритуальным агентствам запретили с нами работать. Кінець цитати. Цю історію, або радше ситуацію, яскраво прокоментував російський опозиційний журналіст Олександр Невзоров. Процитуємо його. Все эти пингвины в панике. Они боятся гроба с мертвым Навальным. Все просто. Навальнисты обзванивают Москву, упорно ищут местечко для народного прощания с Алексеем Анатольевичем. Самые ушлые владельцы площадок сам, сами звонят эф эс бэ и слезно каются в том, что имели краткую беседу с врагами народа. Парад феерической трусости продолжается. Кінець цитати Невзорова. Ну, друзі, на цьому б і хотілося завершити нашу підбірку найважливіших новин станом на двадцять сьоме лютого. Вас хотілося б закликати підписуватись на «Фабрику новин», не забувати підтримувати нас лайком і коментарями. Ми тримаємо вас в курсі всього того, що відбувається в Україні і далеко за її межами. Дякую, що ви з нами. Побачимось в наступних дайджестах.